Вітаю, друзі, сам Україні! Можете мені сьогодні поспівчувати. Я обіцяв вам і тому все ж прослухав усю цю прес-конференцію. Вийшов мене трошки довше, ніж він сам там говорив, бо знаєте, бувають такі випадки в житті, коли курити більш корисно для здоров'я, ніж дещо інше. Ну, але все-таки проглянув. І от зараз в мене два варіанти. Перший варіант. Переповісти вам ще раз анекдот про Брежнева в Африці на якомусь там черговому форумі миру, де він довго і нудно говорив і після того оглядається на перекладача, а перекладач ось тільки там бур Ну він думає, що за така мова так коротко. Говорить знову, ще півгодини, говорить, ще годину говорить, знову на перекладач, перекладача дивиться той бур бур-бур, Все, і закінчив. Брежнєв сідає, поса нашого смикає, ну, радянсько ще. А що це за така мова дивна, що такий короткий переклад виходить? Я ж тільки говорив півтори години, а той відповідає: перший раз він сказав: ну, там взагалі слово було матюршливе, я його не скажу, я його трошки адаптую під нормальне звучання триндить, А другий раз закінчив триндіти. От, власне, все, що можна сказати про цю прес-конференцію, можна вкласти в те, що переказано в цьому анекдоті. Ну, або старий старий неполіткоректний анекдот з тих Шукотської серії, а чого приходив? Може, сказати щось хотів? Ну, от, власне, можна так. А можна, оскільки я вже і так потратив купу часу, то я все-таки вам трошечки викладу своїх міркувань. Спочатку більше загальні, хоча теж з паралелями, з конкретного тексту. Отже, цього разу не було центральної ідеї взагалі. Просто взагалі, це було суцільне, мям ням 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 Воно йшов без перерви, викликало сонливий ефект. Ну, у когось, мабуть, блювотний, я слава Богу, голодний сидів, тому це врятувало. Але завжди під такі заходи закладається якийсь певний ефект. І його точно не було. От, слухайте, вони паралельно з Путіним там чи з лялькою Путіна от поводяться просто синхронно цього разу. У Путіна мене такі враження, що і Зеленський вирішив робити це своє спілкування з народом тільки через те, що Путін цього року, ну ще раз кажу, чи його лялька проводило оту прямую лінію. І так само в Зеленського У уповіла було абсолютно порожнє просто нічого цікавого, нічого важливого, взагалі просто ноль. І... В нашого так само без жодної центральної ідеї, без жодного центрального вживого пункту. Ну єдине, що путіну принаймні на стінах на моніторах якісь і питання, які там від народу, а не від журналістів, і там зробили імітацію дещо таких, ніби жорсткіших питань. На які він звичайно не відповідав, але це робило ілюзію на ну, якогось більш прямого зв'язку з народом. Тому що те, що він не відповів на них, це не вправа враження. У Зеленського навіть такого не було. Було просто дуже-дуже скучно. А ті, хто могли збудити атмосферу, тих, звичайно, не допустили. Вертаюся до центральної ідеї. Е, ну, минулого року, і в Путіна була якась там центральна ідея, там зв'язана більше з нами, але і внутрішніми своїми процесами там. Періустройство Росії і все інше там воно звучало. І в нашого була центральна ідея, центральний кульмінаційний пункт. Правда, він був, звичайно, як у нас заведено на скандалі. Пригадуєте, це була ота авантюра, отой брудний запланований випад проти Порошенка. Тоді дали умисно слово журналістів П'ятого каналу, ну вона задала критичне питання, могла задати абсолютно нейтральне, мого нічого не сказати. Там було запрограмовано, що мав зробити Зеленський. Головним пунктом всього того брифінгу, тої прес-конференції, було оббити брудом Порошенка і розказати, що у нас тут внутрішні враги хуже зовнішнього врага. От приблизно щось таке. Цього разу може він ризикнув, тому що в Америці, напевне, нагадали, що є пару людей, яким дай спокій. І не тільки про залужного напевне говорили можливо. Його... Політехнологи порадили, що найкращий спосіб боротися проти Порошенка занурювати його в інформаційний вакуум і просто про нього не згадувати. Взагалі кожна негативна згадка зараз дає Порошенкові різке зростання. Єдиний політик України, в якого за рік довіра до якого пішла вгору. Так вони показують йому низьку, ще, ну обвалювали як що робили, ізоляція повна. А зараз іде вгору, відверто, коли Зеленський йде вниз. І тому можливо через це не зачепили, але. Без центральної ідеї прес-конференція виглядала тупо. Наступне Трошки про його стан. Підстабілізували, хоч це слава Богу, але тільки частково. От слухайте, він актор, тримати міміку це професія, а він не може. От пригадуєте цю фразу типово акторську, талант не проп'єш. То пропити талант, можливо, і не вдасться. А щось інше не горюка. запросто. Жестикуляцію його пробую трохи стримувати, але мені здається, що це не вдавалося. Ну крім всього іншого, він ще й руками вишас по, по, по ногах совгав і трошки зависоко, навіть по штанині совгав. Це виглядало трошки вульгарно, тим більше він фактично в тренувальному костюмі, і це це трошки не те, що треба робити. Але що було дуже показово, ви звернули увагу, оце чисто професійне моє зауваження. Навіщо? Йому одночасно петличка, добра звукова петличка, отут висить, від якої йде озвучка, і мікрофон в руках. Я вам поясню: мікрофон дають в руки, коли людина дуже не впевнена в собі, і треба щось вчепитися, або що він тими руками не махав так, як махав в Аргентині. Ви пригадуєте? І це за собою тягнуло міміку, це за собою тягнуло вульгарні якісь вирази обличчя, інтонацію, все інше. Отут постаралися цим обмежити це чисто технологічний хід, але він ну він не дурний. Тобто, хтось готував до цієї прес-конференції, щоб вже не виглядати занадто тупо вибори входять. Треба. Тебе трошечки тримати в руках, а в руках не виходить, ну тоді руки треба чимось зайняти. Ще один момент: так видається, що сидів він цього разу і працював без вуха. Я писав себе в телеграмі, минулу прес-конференцію річну він проводив з озвучкою в вусі. Це не буду зараз розказувати в деталях. Багато часу забере, але це звичайна технологія, яка діє з кінця 80-х років минулого століття у серіалах. В зйомках серіалів, а в охоронних різних компаніях все ще на 20 років раніше. Тобто, це відпрацьований метод, і актори з цим працювати вміють. Він вміє. І минулий раз він говорив з вухом. Зараз таке відчуття, що він вирішив говорити сам. Чи це допомогло? Ні. Минулого разу це все було дуже скучно, але дуже гладко. Цього разу ну, було ніяко. Ну, ще один момент. В залі в першому ряді абсолютно окремо. Біля нього з одного боку прохід, з другого боку, два вільних місця, далі охоронить, сидів Єрмак. І його пару разів показали з дуже злою фізіономією. Стимулював. Ой, як стимулював. Мабуть, казав: Вова, хочеш іти на вибори? Хочеш, щоб не мій притул, а ти ж обійшов? Ну тоді атрабативай твою. І. Є відчуття, що Зеленський дуже старався відрацьовувати. До речі, там е, був навколо Єрмака Виник якраз один певний цікавий інцидент щодо Брисполя. Порський журналіст один натякнув лише про деякі підозри, але він це зробив дуже делікатно, розказуючи, що його мама питається, якою можна буде прилетіти до Брисполя. Тому що Андрій Єрмак сповістив, що Бориспіль вже от от відкривається. Ну насправді е, він перевів, що там технічний рейс вилетів сьогодні з Борисполя. Це так. Боїнг 1 відправили до Європи, але мова про інше насправді Єрмак перед тим давніше сповістив, що Бриспіль готує до відкриття і там вже персонал готується і все інше. Ну це була ознака підтвердження того, що готується перемир'я. А може в росіяни не дали добро поки що на перемирі, а може, якісь інші речі. А може, утікати хтось хотів і відразу подоляка випустили, це заперечувати нічого не готується. Але тут виникла певна паніка і нерозуміння, що з цього робити, і почали він до Єрмака, Єрмак до нього. От виникла заминка, яка підтверджує, що щось там неспроста. Оце -ж -ж» зовсім неспроста. Ну що ще? Далі йдемо. Це була неймовірно сапка прес-конференція. От такі відчуття, що він просто відпрацьовував повинність. Єрмак йому сказав, нада. Ну, треба, значить, надо. Відпрацював. Вона була найслабшою, на мій погляд, ну, не тільки на мій, я бачу вже в колег такі ж самі оцінки за всі попередні роки. Сіра і ніяка. От, слухайте, ну він же щодня реально вариться в цій каші. Я розумію, що він більше якимись забавками займається, чим завгодно, йому основне це ігри в польоті, в його президентському літаку, ще там щось. Але. Ну, все одно йому щось доводиться підписувати, щось розуміти. От коли ти постійно в цьому всьому перебуваєш, і ти не можеш нормально внятно від себе щось розповісти. Ну от в мене колись була історія, коли я десь виступав, і раптом мені роблять провокацію, задають питання, щось в стилі, ну, дуже умовно, про використання космічних технологій у присувому розведенні жаб. От я десь тоді почував себе так, як Зеленський, коли він відповідав на запитання, про його безпосередні конституційні повноваження. Саме про це він відповідав так, як я, оці шлюблі нігри, чажаб під поводом тих космічних технологій. Ну, слухайте. Тобто він просто ніякий. Може, він вже дійсно давним-давно не займається управлінням державою. Кої з Януковичем таке саме було. Спочатку був дуже активним, потім все покинув на Льовочкина, і тільки насажденні мені не вистачає, і все, і більше нічого. От він йде шляхом, хоче йти шляхом Путіна, а виходить шляхом Януковича. От ну, така історія. Ну що ще? Запитання в основному були підготовлені. І торік це було набагато тотальніше, хоча більше було іноземних журналістів. Але цього року. Вже навіть потреби в цьому не було. Така самоцензура у наших журналістиків, така слабкість, що це просто соромно було дивитися. Вони бояться просто аж трусяться. Навіть ті, хто хочуть сказати щось серйозніше, ну, видно, було ту журналістку дзеркало тижня. Боже, яка вона була перелякана, коли він її почав хамити. Та я згадую, як там Бутусов поводився, як Курбанова ж тероризувала Зеленського. Ні, тут. Повний перелік, повна паніка, що зі мною тепер буде. От така десь історія приблизно це виглядає. Оця самоцензура і ну явні заготовки, причому заготовки торішні теж. Торік передостаннє питання було про його родину, про ше там якісь приємні речі, ті, які йому дали можливість розсвісти, розкритися. І саме передостаннє питання цього разу знову на ту саму тему всунули, по моєму від Рада ТВ, якщо я не помиляюся. Знову теж саме позорисько, і знову він розквіт. Як вони там добре з дружиною, і як вони дбають про Україну або і все інше. Ну, я вже сказав, слабкість журналістів дійсно в певній мірі шокувала сьогодні. Це була, мабуть, теж найслабша прес-конференція з усіх. Ну тому не пустили Бутусова, тому не закредитували прямий, розуміючи, що ті все одно будуть зачіпати і будуть незручні питання. жорсткі. Бутусов дуже жорстко відреагував і дуже чітко вказав, що він збирався питати звинувачувальними питаннями з прямого. Ну. Я просто пригадую двічі, коли їх ще запрошую, була Курбанова. Так я знаю, не всі у нас люблять в нашому середовищі Курбанову за хороших русських, але мова йде про. Талант журналістки, а вона це вміє. Пригадуєте, як вона його тероризувала, як вона його ловила, як він від неї втікав, реально втікав все цього разу застрахувався, щоб нічого подібного не було. От я кажу: була спроба щось задати більш жорстке від зеркала тижні, і це було настільки безграмотно, це було якось затягнуто. Він її нахамив, вона навіть відповісти йому нічого не змогла. Ну соромно виглядало, знаєте, повна втрата будь-чого у українській журналістиці. Ну, теж дуже показово щодо питань, якщо я вже зачепив наших журналістиків, як поплив ткач з переходом від Радіо Свобода до Фіали та Ярмака в їхню Укрправду, все це були м'ягенькі, толерантненькі питаннячка, це не було якогось там випаду, все це була під подача фактично під ноги Зеленському, що він міг відігратися по депутатах і захистити свою команду, і все, тобто, ну слабо. Просто слабо я пригадую, що він витворяв раніше. Слухайте, а ви нагадайте, що вони витворяли на прес-конференціях Порошенка? Пам'ятаєте? Пам'ятаєте, які були випади? Пам'ятаєте, які прямі звинувачення? Слухайте, от те, що ви бачите сьогодні, ну це візьміть те, що було Порошенка, поділіть на тисячу, і от десь побачите те? Ну, все, вивітрилося. Слухайте, вам же ж нічого не загрожує. З вами нічого не зроблять. Ні, просто повний переляк. І повний пас. Сказали мягкі вопроси і, вообще-то передайте в трьох екземплярах. І передали, і засвітилися, і чесно, гарно виконали. От таке. Ні, правду дуже сумно. Так як вони їх задавали, таке відчуття, що всіх іноземних задавали узгоджені питання. От, таке реально. Реально таке враження. До речі, у випадку з дзеркалом тижня, коли він перелякав ту журналістку, яка все таки зеркало тижня зараз опозиційні матеріали до нього публікує, то він зумів перехопити ініціативу її зачукати, при тому що вона зберегла мікрофон. В неї його не забрали, як колись п'ятого каналу. І Звів до своєї теми, тобто він відмовився відповідати на питання. Вона його запитала, по суті, по уряд національної довіри. Він відповів про те, що він має скорочувати уряд, йому на армію грошей не вистачає. Йому ще тут уряд хочуть якісь додати якихось е технократів, звідкись придумав це, вихопивши там з неї з контексту. І тому про це не може йтися. Ну і всякі інші речі, далі ще ми згадаємо про це трошечки всередині. Я собі тут замітки певні зробив, зачепимо. Явно втікав від відповідей про залужного, явно втікав, звів в одному з відповідей до того, що в нього є робочі стосунки. Все. щоб бути головкомом, це велика честь. і президентом бути велика честь. І тому треба роботи і все, але це було з такими нервами сказано. Це вже було під кінець програми. А до того а до а ну в самому кінці вже взагалі докотився до рівня. Всяких там Мар'ян, Валер і ще деяких людей у Фейсбук все-таки задали НВ самому кінці питання про безугло, от задало. Він не відповів на питання від слова просто взагалі. Але перейти якась Мар'яна і Валера. Ну, слухайте а я в обіду не дам, а про цього іспанського прем'єра. А Педро мені дзвонить, Педро мені посеред ночі, може. Я, я, я йому можу посеред ночі подзвонити. Ми там з ним радимося. Все. Ну, слухайте, вийшов хлопець, вийшов з підворотні, а підворотня з нього не вийшла. Виглядало. Відглядав все це вульгарно І щодо прем'єра Іспанії, і щодо заужного, та навіть щодо тої безуго. І вона чорт побери, твоя депутатка, яку ти привів у раду. Говори про безугу, а не якісь мар'яни, Валерії і ще кілька людей, які там щось пишуть у Фейсбуці. Заужний в Фейсбуці пише. Слухай, що ти говориш? Хлопче, ти з якоїсь іншої понети прилетів, чи ти тут просто провокації хочеш якісь зайві робити? І... Ще згадали вже про заужно. Він кілька разів досить. Не прямо лінійно, але фактично звинувачував військових. Ну, наприклад, він звинуватив їх. Це я розумію, що генштаб все-таки про те, що вони не підготували якийсь там план для гарантій безпеки, який він хоче отримати від Великої Британії. З НАТО він вже не Вась Вась. Про це ще будемо говорити. НАТО його вже не цікавить, але ці плани безпеки, гарантії безпеки, і от він не може отримати повноцінні гарантії безпеки від Великобританії, тому що військові, тільки що залужного прізвища не назвав йому не дали. Належного відповідного матеріалу, якогось там по логістиці по чомусь. Я думаю, все військові дали, а треба було робити випад. І там було ще не раз по військових, те, що не, не добре пахло, не комільфо. Ну, от таке. Давайте тепер трошки пробіжемося по тезах. Вступ. Так, я собі тут замітки окремі робив, але буду відскокуючись від них, говорити, все-таки це все таки експром, тому що все це переписувати. мене би здоров'я не вистачило. Отже, вступі. Це було щось абсолютно невнятне. У вступі ти маєш можливість сам задати тренд, задати тон і сказати щось основне, що має запам'ятатися. Знаєте, коли роблять дуже слабенький ніякий вступ, коли на йому не приділяють уваги, коли питання підготовані, коли журналісти і так задають те, що ти знаєш, що вони зададуть, і тобі нема що сунути. Нема що сунути у вступ щось кардинальне. Все вже розписано по питаннях, по замовних питаннях. Отаке. От Отже. Штук був дуже немнячний. Ну, Навчили його регулярно тепер дякувати. Оце дякую, дякую, дякую. Він його повторив не один раз, але коли він дякував нашим військовим, зокрема, вийшов, занадто фальшивим таким розшаркуванням. Ну, ще одне. Знаєте, у нас сині-жовті прапори. Жовто-блакитний, проста людина може сказати: знаєте, але жовто-блакитний це жовтий зверху, синій знизу. Це ота от історія, на якій досі пробують зробити українцям якесь протиставлення, якусь гризню. От завжди з'являється, коли у нас якісь приробні моменти, з'являється хтось і каже, а в нас прапор неправильно висить, має бути жовтий, тому що десь там, по якихось там тільки йому відомих баченнях, має бути. Слухайте, коли президент допускає таку помилку і говорить жовто блакитний прапор, це ознака, що він щось не зовсім адекватний сам собі. От таке. Але ще раз кажу. Це для простих людей не має значення, як ви це назвете. Для посадовця це, це червона карточка. Ну і ще одне: він там розказував, що наша велика перемога, тому що жовто-синій, жовто-бакитний прапор, і далі може висіти скрізь. Я просто вам нагадаю: ніхто не збирався позбавляти Україну синьо-жовтих прапорів, і зубів. і формальної незалежності Україну мали здати за три дні. І коли купували Бучу, там вбивали українців, там їх розстрілювали, там спеціально що за списками вбивали українську інтелігенцію. Але при тому окупанти в Бучі не зривали українських прапорів, не збивали зуби, тому що їм сказали, що українцям граміть, ну, це буде далі українське государство, Ми не окупіруємо з цим флагом, з цим сьом. Тому, знаєш, хлопче, ти щось трошечки в іншому світі живеш і не зовсім розумієш взагалі, якою ти країною правиш, що в ній відбувається. Ну, що ще? Пару разів сказав, що всі досягнення це його команда: 5-6 менеджерів. От заготовка була від Фрідома, де йому взагалі казали, що 10 зросла підтримка в США. Чи це не через ваш візит, Володимир Оксан? Так, це через наш візит, це наш візит. А перед тим Єрмак і так поглядом очками так: кліп-кліп-кліп-кліп. Бік Єрмака, Єрмак, мабуть, кивнув головою, що це добре. Дуже шкода, що не показали в цей момент Єрмака. Я би хотів побачити. І знову, моя команда, 5-6 менеджерів, наша команда зробила завдяки нам, тільки мому візиту. Твій візит у Едвено були в Україну. Завдяки моєму візиту, десь на Fox News раптом підтримка України зросла на 10%. Господи, мені просто стало страшно від того всього. Ну, що ще? Були багато питань, які пов'язані з його безпосередньою компетенцією, в якій можна говорити. Він просто продемонстрував, що він взагалі не в курсі. Ну мені здається, що не в курсі, навіть не не маніпулював. От про мобілізацію, він же збрехав, що залужний від нього вимагає 500 тисяч. Ну, власне, це правда, але він не сказав, що це якраз йде під план демобілізації, тому що треба міняти людей на фронті. Люди від початку війни. Він. Мені не дали пояснень, що має бути з демобілізацією, а 500 тисяч хочуть. І далі, знаєте, от далі він говорив таким враженням в мене було, що він вже війну закінчив. Він вже про мобілізацію говорить як про щось абсолютно неприйняте. Він каже, а це потягне 500 мільярдів нам. 500 мільярдів у мене немає на цю мобілізацію на 500 тисяч. А на кожного військового має бути шість людей, які працюють в ТУШ. Інше. Слухайте, все правильно кажеш, Лько ти забуваєш, в нас війна. І скоро цих шість людей можуть пережити те, що було в Бучі, і те, що було в Ізюмі. Ти про це не думаєш, що ти це вже колись зробив? І оця вся історія оце, історії, зв'язані з фортифікаціями, з трилавілістю війни, стратегією на наступний рік, все інше, те, що є твоєю прямою конституційною відповідальністю, ти перше говори про це як людина, яка взагалі цього не розуміє або не хоче розуміти. Друге, як людина, яку дратували ці питання і. Яка ну яка явно не збирається наступного року воювати? От в мене таке відчуття, що українська влада вже питання про перемир'я погодила сама з собою, а Росія відповіді про перемир'я їй ще не дала, і так може бути раптом, що українці Зеленський готує ситуацію до фактично припинення бойових дій, а росіяни в цей час починають масовану атаку. А в нас руйнується оборонка далі, постачання руйнується. Зеленський підтримує фактично букування кордонів України і інші речі сварить нас з союзниками. Отакі відчуття, що він дійсно підготувався вже, і він же обурюється, коли йому сунуть якісь теми про оборону, про війну. Тому що він закінчив війну в своїй голові перший раз в 19-му році, а другий раз. О, десь тепер під час цього великого вторгнення, от такі історії. Ну, ще весь час перекладання на інших е розповіді, якісь дивні якоїсь іншої реальності. От, скажімо таке, де він випадає з реальності, кудись випливає або просто несе казна що. От слухайте, зараз цитату взяв. Де вона? О, ми були майже повністю окуповані, принаймні центральній області держави, в повній блокаді. Потім далі не могли доїхати до хабів, бо політика якась була проти. Я перепрошую, а де це ми були? Центральні області України були майже повністю блоковані та окуповані. Де це було? Ти в якій країні перебував, коли почалася війна? Де твій бункер був закопаний? Ти взагалі в курсі був, що відбувалося в Україні тоді, де була тероборона, де люди захищалися, куди ворога не пустили? Ні, ти не знаєш взагалі не догадуєшся. От. Дивні історії, якісь були в цьому прес-конференції, які показали повну неадекватність, і людина, взагалі, будь-які згадки про війну сприймає як щось особливо болісне. Не хоче вона про це чути. Ну що ще? Давайте йдемо далі. Засвітив Ткачу цікавий певний нюанс про вибори. Це було майже випадково. Я думаю, що воно в нього прорвалося. Я не раз казав, вони дуже хочуть поміняти виборче законодавство. Дуже хочуть, і є ризик, що вони таки хочуть туди засунути голосування в дії. Є така загроза. Плюс вони хочуть відмінити в виборчому кодексі відкриті списки і скасу і відновити хочуть в виборчому кодексі мажоритарку. У них є там домовленості в себе фракції, щоб це зробити. І оця його згадка. Він проговорився, що вони дуже хочуть поміняти виборче законодавство. Вона там запис підсвітилося, і це важливо. Ну, що ще? Ще, от там вже знову я тут виписав собі в ткача, коли він йому давав відповідь, то там є ну якісь дуже дивні фрази. От, наприклад, як вам звучить ця фраза, всухається в сова. І живу я згідно законів України. Може, щось не виходить, то ви тоді вибачайте, які, які є. Тобто ти ніби живеш законом України, але тобі щось не зовсім хочеться за ними жити, так? Ну, дивно, дивно звучить, який є. Тобто, я, от я такий собі така лічниця, який не обов'язково за законом ожити. Закон написаний для інших, для охів написаний. А я ж тут голуба кров, так? Чи як це розуміти? Який є? Що це було? Ну дуже тупо звучало про єдність. От абсолютно загальні фрази про депутатів, надзвичайно непрофесійно, про базові законопроекти. Про це не говорити, соромно і не буду багато що розказувати. Я вже казав, було про хамство Деркало тижня. Перевів він стрілки і свого. Іонушаса, який для нього є улюбленим, на незручну радіну. Отут він пам'ятає, що коли йшов законопроект про законопроекти, які відповідає його улюблений Іонушас, отакі от історії так само. Тобто він не втрачав ниточку, коли треба своїх підтримати. Оце моя команда, мої менеджери, моїх кілька людей. От за них він тримається мільйони українців, десятки мільйонів українців йому байдужі. А кілька людей своєї команди. Оце для нього є святе. Ну от приблизно десь так. Що ще? От було показово дуже по Польщі до газети Виборчої. Він. Фактично проігнорував питання про блокування, про проблеми з Польщею. Він явно не хотів відповідати. Його явно не турбує ця блокада. Абсолютно, от що було дуже показово, він спалився. Він весь час маючи говорити про цю блокаду, переходив на зерно. В нього було обурення. Нам не дали вивозити, нам заблокували. Тому що зерно це була його корупція. Це був мільярд доларів його копилку, десь в якихось офшорах. Це вкрадені для нього гроші. Вісім мільярдів. Виведених з України, з них точно хоча б один мільярд був його, його особистий інтерес, коли його згадував ти про цю блокаду, а вона йому байдужа, тому що це інтерес України. Може, може протилежний інтерес, там люди вмирають, в тій заблокованих наших машинах. А для, нього, а для нього це не проблема. А може інтерес в тому, щоб Україна особою можна було сказати, що ми не можемо вистояти. Він часом згадував Дуду, не раз згадував, але от уникав згадки. Про нового прем'єра Туска. І от я, знаєте, трошки психолог. Я так слухався, тих кілька фраз буквально в кінці, де він згадав про Туска, згадав про його уряд, уряд і отак фразою, ну, я вірю, що він розблокує. Знаєте, от в тих фразах, от як фізіономіст і психолог, я вам скажу, мені здається, він же з Туском зумудрився на смерть посваритися. Той, мабуть, йому поставили пару незручних питань, не знаю чи про Порошенка, чи про Росію, чи про щось інше. І погано запахло. Ой, погано запахло. Матимемо ще далі проблеми там. Тим більше в Польщі вже відреагували два члени уряду виступили нового уряду з антиукраїнськими фактично заявами. Ні, заяви не антиукраїнські по тону, а по суті, отака історія. Ну що ще його понесло і дуже озбило абсолютно невинне питання по НАТО, от полізо старе, нас не запрошують. оті сигнали, які нам там дають про якусь там частину, там вступ, то це чиста маячня. От, зривалося, він навіть порівняв, потім правда виправився, але порівнював тих, хто говорить з НАТО, десь з майшнею від Путіна. І фактично, мені здається, що цим він визнав оцим, нас не запрошують. Умисно організований провал 28, 29 листопада на саміті НАТО, де Україна відмовилася виконувати національний план реформ. І саме це фактично він сьогодні підтвердив. Це показово, тому що до цього вони казали, ні, ні, вони погодилися на наші 9 сторіночок замість 400. Ні, по-моєму, отут це засвітилося. Ну знову він про формулу миру, звичайно, дуже багато говорив в такому контексті, що вона має стати основою для переговорів з Росією. Знаєте, я не буду цього цитувати. Я не можу. Це такий сон сивої кобили, що на голову не находить, але він так натхненно цю ахінею. Що може справді Єрмак його переконав? Може він дійсно вірить, що цією формою миру прийде мир в Україні, ну це від цього знову стає страшно. Ну, ще одне було питання про заужного його знову понесли в агресію. Бути головком це честь. І ще одне: кілька разів проскочила, а я це вже вже говорив. Явна неповага до українських військових. Явно проскочило. І оце ще одна річ, яка пов'язана з обміном полонених. Він поплив у темі, він не розуміє теми. Він почав розказувати щось про тих, кого з Палестини нам видали, врятували все інше. Але там проскочила Е, Прорвалося трек, скоро відкриється. Чисто про військових полонених, тільки про них. І про це писали. Зокрема, і на Печерському пагорбі телеграм-каналі це зразумковим пов'язано, що насправді готується. Для перемир'я, якесь для того, щоб його скрасити в українцях одночасно, моментально людям на вгову вкинуть дві теми домовлені з росіянами. У нас почнеться демобілізація масова, саме тих, хто не хоче служити. І у нас відбудеться обмін саме військових полонених всіх на всіх. От він проговорився: трек скоро відкриється. А якщо не відкриється, теж питання. Ну, менше з тим, Часу майже не лишається. Вже що, ну як завжди, мільярдере, бо тепер мільйон дронів буде зроблений наступного року, повністю викривлене його бачення, якесь там про оборонку. Таке враження, що він же головою точно не в цій війні, і цим не займається. Ну і на фініші він заявив також, що готує закон про множинне подвійне громадянство. Це вам на заміточку, на закусочку. А в цьому контексті я згадав, як колись Росія від Януковича в 2004 році жорстко вимагала: Докажіть, чим ви лучше, чим Ющенка для Росії. Ну я готовий. Розсматривати вопрос о двойном гражданстве. Вот так таке було. Отже, сьогодні ми з вами потратили даремно час. Ви мудріші за мене, ви тільки цих півгодини втратили тупо, а я сьогодні кілька годин потратив. Але я думаю, що це варто було. Все, слава Україні!